Нова трубна система від Rehau, термостат від Oventrop, нова насосна група від ESBE, магнітний фільтр від IVAR, модернізація балансувального клапану IMI та ще багато інших новинок та новин, в тому числі і від українських компаній. Досить рідко бувають новини від Rehau, проте цього разу є, і відразу запуск нової системи фітингів. Ця система не потребує розширення труб, а отже монтаж з'єднання на 40% швидший. Потрібно лише здійснити процес натягування гільзи на фітинг. Фітинг має трохи іншу конструкцію, аніж стандартна система Rehau. Ще один німецький виробник Sanha тепер виробляє систему мідних фітингів Streamline ECR Cooper Press. Головна фішка цього продукту в тому, що такі з'єднання можуть працювати при тиску до 48 бар. Для цього у розтрубі фітингу розміщується по два ущільнюючі кільця. Такі фітинги сумісні з фреонами та багатьма іншими газами. Oventrop разом із своїм партнером Leg Immobilien SE презентували продукт для інтелектуального гідравлічного балансування систем опалення Seer Pro. Електронний термостат Seer Pro регулює гідравлічний баланс системи опалення автоматично для кожного окремого радіатора. Нова насосна група GRC 200 від ESBE. Група комплектується енергоефективними компонентами. Всі комплекти перевіряються тиском, просте керування та налаштування. Французький виробник GEB також презентував декілька новинок. Перша – це анаеробний герметик для питної води. Друга – засіб RLC Plus для з'єднання мідних та латунних труб та фітингів. Італійський виробник арматури RUB розширив асортимент кранів під сервоприводи серії 6541 NPT. Виробник теплогенераційного обладнання Italtherm показав новий тепловий насос Hydroblock Compact Hybrid. Він компактніший та ефективніший за попередні моделі. Австрійський концерн HERZ Armaturen вивів на ринок новий пелетний котел Pelestar HHE. Діапазон потужності 70-105 кВт. Італійці з IVAR теж мають дві новинки: магнітний фільтр Dirtop XL PM та нова компактна насосна група для теплої підлоги. VIR презентував свій новий зворотний клапан серії 765К. NIBCO. Вони показали дві новинки: новий гідравлічний сепаратор з магнітом та комплект із клапаном видалення повітря для котлів. IMI Hydronics оновив фланцевий балансувальний клапан STAF. Відбулася зміна ручки, а розміри стали компактніші.
WATTS Industries показала декілька нових продуктів. Полімерні колектори модульної конструкції для низькотемпературних установок опалення та охолодження, відрегульовано на 7 бар, виготовлені з поліамідного композиту, армованого скловолокном, наявності від 2 до 16 контурів, модулі для теплових мереж та водолічильник Super Aqua 1. Частка Aliaxis SA в Uponor перевищила поріг у 5%. Aliaxis SA – це бельгійська група компаній, що спеціалізується на полімерних рішеннях в галузі опалення та водопостачання. Компанія Vaillant Group вводить в експлуатацію свій новий мегазавод з виробництва електричних теплових насосів у Сениці, Словаччина. З травня 2023 року на новому заводі площею 100 тисяч квадратних метрів будуть вироблятися виключно теплові насоси. Завод розрахований на річний випуск 300 тисяч теплових насосів. Bonomi Group придбала виробника прес-систем металевих труб Cibro. BDR Thermea Group придбала контрольний пакет акцій Eurovia. Eurovia є провідним французьким виробником канальних систем опалення та охолодження для житлових і комерційних новобудов, а також для круїзних суден. В квітні 2023 року відбулись такі події: Turkey Build, Canton Fair, Plumbex India, Kyrgyz Build. А в травні пройдуть наступні заходи: Акватерм Київ, Watex Expro 2023 Єгипет, The Big Five Construct Ethiopia, ISH China. Український виробник рушникосушарок Mario анонсував новинки, котрі він презентує на Акватерм Київ 2023. Таймер-регулятор 2.0, нова модель електричної рушникосушарки Urban, також з'являться два нових кольори поверхонь – бронза та золото. Hidromix. Презентовані нові насосні групи DN25, змішувальні з термостатичним триходовим краном, застосування регулювання теплих підлог. Виробник котельного обладнання Phoenix додав в асортимент нову серію твердопаливних котлів, серію N, котли потужністю 10 та 15 кВт. Teplobak тепер випускає нову серію акумуляційних баків для теплових насосів, серія BTA 4, об'єм 50-300 літрів, робочий тиск 6 бар. А компанія Tiva стала прямим імпортером італійської запірної арматури Bugatti. На цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей.